Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я є тренер зі змішаних єдиноборств в Євроклуб Лубни. У суботу, першого червня, у місті Полтава проходив відкритий чемпіонат Полтавської області з боротьби греплінгу, який був присвячений Міжнародному дню захисту дітей, в якому приймало участь більше ста спортсменів, з них шість команд з нашої області. Наша команда завдячує організаторам змагань, а саме Онопрієнко Ігорю, команда One Team, місто Полтава, Константину Горульку, команда You Can Team, також місто Полтава. Дякуємо ректору Полтавського аграрного університету за наданий чудовий спортивний зал, в якому проводили дані змагання. Завдяки таким змаганням діти можуть продемонструвати свої навички, які вони відпрацьовували на тренуваннях, та показати свій рівень на ринзі чи на коврі. Запрошуємо до нас на тренування. Всім бажаємо успіхів!
Всім привіт! Мене звати Денис Криворучко. першого червня ми їздили на чемпіонат області з греплінгу. Я здобув там перше місце і провів два поєдинки. Перший поєдинок виграв за п'ятнадцять секунд, зробив рычаг локтя та виграв. А другий поєдинок виграв за тридцять секунд, теж взяв на рычаг локтя.
Через руку! Запусти руку! Запускай, запускай! Давай, пошел, давай!
Мені дуже сподобалися змагання. Дякую тренерам за, за такі емоції, за круті відчуття. А ще дякую Марату Руслановичу Мамедову, Антону Васильовичу Степаненку та Вадиму Вадимовичу.
Мені дуже сподобалося все, дуже багато боїв було, і з них мені понравилося дуже багато. Е, я зайняв третє місце, і з них два я е, програв. Один на по балам і один прийомом больовим.
Да не надо напрыгивать! Что ты напрыгиваешь на него? Руки изнутри! Да, души, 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 души.
Я дякую нашим тренерам, які організували ці е, змагання, Антону Васильовичу Степаненку та Марату Руслановичу Мамедову і Вадиму Вадимовичу Лютому. Всім дякую.
Е, Я Мілена, мені десять. Їздила на соревновання по греплінгу в Полтаву. Це були мої перші соревновання, я дуже волновалась. Ну, було класно, дуже інтересно.
Кидай. Опа. Попала. На него крути, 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 крути. Бросай, бросай, давай на него, на него сразу, Лен. Ноги забирай. Ножки. Качай, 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 молодец. На него, Милена, сразу за спину.
Лубенці продемонстрували високий рівень майстерності та спортивного духу. Змагаючись з найсильнішими спортсменами з різних регіонів України, наша команда виборола почесне друге загальнокомандне місце. Збірна М Г О «Євроклуб Лубни» отримала заслужені нагороди та подяки. Успіхи лубенців – це стимул для їх подальших тренувань та підготовки до наступних змагань.